Viva o Papa!
Побачитися з Папою Римським зможуть понад два мільйони молодих людей з усього світу. Протягом п'яти днів у польському місті Краків молодь збереться на світових днях молоді. Це міжнародна подія, організована католицькою церквою ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Вона об'єднує молодих людей з цілого світу і відбувається кожних два-три роки під проводом Папи Римського. Цьогорічні дні є особливими для українців. Якщо минулими роками багато наших вірян не могли відвідати дні молоді через велику відстань, то цьогоріч вперше подія відбуватиметься так близько до кордону з Україною. За офіційними даними, до Кракова поїде понад вісім тисяч паломників з України. Серед українських вірян будуть і рівненські. Сьогодні вони вже відправляються до Кракова. Ірина Боровець вже вдруге їде на таку подію. Розповідає, що для кожного католика такі зустрічі є особливими, адже вони змінюють людей.
З нетерпінням чекаємо, готувалися до цього дня. І хочу вам сказати, що я ну, не вперше їду на таку зустріч молоді з папою, і це неймовірна атмосфера. Звичайно, їздила на зустрічі з Яном Павлом Другим, вже нині святим, і для мене цікаво, як пройде зустріч з Франциском. От, але для кожного з нас це не тільки туристична мандрівка, чи ну, це просто подорож, яка важлива для твого життя. І величезна група їде, в неділю виїде ще чотири автобуса. І ну, я думаю, що Україна буде представлена потужно, адже Польща – це досить близько.
Вперше на світових днях молоді українська є однією з офіційних мов, тому цього року на молодь з України особливо чекають та запрошують. У цьогорічних днях молоді візьме участь Папа Римський Франциск. Для світової та й і рівненської католицької молоді він є неабияким авторитетом через свої прогресивні погляди.
Він дуже природньо ну, вчиняє, дуже природньо себе поводить і дуже близький до народу. І тому ми сподіваємося, що ця зустріч, що він буде з нами спілкуватися ну, на рівні, що він буде говорити до серця кожного з нас.
Рівненських вірян у Польщі прийматимуть дві парафії. Там вони протягом двох тижнів проживатимуть у сім'ях. Попередньо рівненська молодь ретельно готувалася до від'їзду, розповідає отець Владіслав Чайка. Протягом року вони відвідували служби та молились.
Люди шукають чогось більше, чим огородів, садка свого. Да. Бачать, ну, шукають щастя, передусім щастя, такого <laughs> звичайного щастя. Вони відчувають, хто може їм показати, хто може їм розповісти про це щастя, показати напрямок, куди, як іти, як шукати. Йдеться про те, щоб побачити Бога, але очами не тіла, але очами душі, очами серця свого.
Перед дорогою всі віряни щиро помолились
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
і, отримавши благословення на хорошу дорогу, відправились до Польщі. Марина Гречка, Влад Пірязєв у ритмі подій.